Ось пишу вдячності перед сном і спонтанно захотіла вийти в сторіс, бо розумію, що я цю тему маю підіймати в блозі постійно. Люди, які приходять до мене в роботу, дуже різні. Одні вже дякують, одні вже практикують подяку і відчувають це всередині себе на всі 100%. Ті люди вже настільки наповнені, і вони приходять творити. А люди, які ще не дякують, вони вміють подякувати в магазині, в закладі, ще комусь, але прожити її зсередини себе ще не вміють. Відчути цю вдячність як благодать ще не вміють. І коли я задаю питання людині, за що ти дякуєш собі сьогодні, людина впадає в ступор і в паніку, тому що людина більше чим впевнена, що вона за день нічого такого корисного не зробила, за що можна собі подякувати. І багато хто з людей просто починає плакати, бо їм здається, що вони живуть якесь безполезне життя, усвідомлюючи, що вона не може собі за щось подякувати. І тоді ми йдемо з нею в той день, наче ми його розпаковуємо і виявляємо багато моментів, за які можна собі подякувати, за свої успіхи під час дня, які просто були обезцінені. І тоді знову людина починає плакати, тому що вона стає щасливою, бо все ж таки вона розуміє, яку користь вона приносить близьким, світу і собі. Ми не відчуваємо вдячність до себе, ми не відчуваємо вдячність до Бога. Богу не потрібна молитва, де ми просящі. Богу не потрібна молитва, де ми виживаємо і ми страждаємо. Сама найпотужніша молитва – це вдячність Богу. Він цю молитву чує найкраще. Вдячність наближена до любові. Вдячність породжує любов. Вдячність – це високовібраційне почуття. І завдяки цьому почуттю наш стан вирівнюється. Ми наповнюємося. І з цього стану ми можемо творити. Ми можемо відчувати кожну ситуацію по-іншому. Якщо заглядувати в ситуацію зі стану вдячності, вона змінює свій окрас, вона стає інакшою. І кожну ситуацію зі цього стану ми можемо проаналізувати і взяти з неї ситуації урок. Така, яка змінить твоє життя кардинально. Ввечері перед сном або вранці на початку дня напишіть 5 або 10 досягнень своїх за день або за минулий день, Через вдячність собі. Наприклад, я дякую собі за те, що от мої сьогоднішні, дякую собі за безмежну любов до себе і світу, дякую собі за 3 якісно проведених сесії, я дякую собі за усвідомленість в моменті, дякую собі за виконані завдання, ну і так далі. Таким чином, ви і усвідомлюєте свої досягнення, і разом з тим їх підкріплюєте почуттям вдячності, високовібраційним почуттям. Друга частина практики – дайте цю вдячність Всесвіту і Богу. Напишіть 5-10 пунктів, за що ви вдячні Богу, Всесвіту і іншим людям. Напишіть, який у вас в цей день був самий яскравий момент дня. І опишіть детально ваші почуття і емоції в цей момент. Ця практика має накопичувальний ефект, тому її потрібно робити щодня і не пропускати. Вдячність приближує нас до почуття любові і внутрішнього щастя. Дякуючи, ми себе наповнюємо, а з наповненого стану ми творимо. Я цю практику даю кожному своєму клієнту, який до цих пір не практикував вдячність. Ви не уявляєте, що з вашим життям буде відбуватись, коли ви будете це приймати. А що ми разом з вдячністю витворяємо в коучингу? Дивіться в закріпленому хайлайт «Подякуй».